Перший другому, як чути, связь на дроті.
Вітаю, друзі! Twitch для українців став не просто платформою для ігор, а й полем для інформаційної боротьби. Але є темна сторона цього всього. Є українські стрімери, які стрімлять російською або продовжують стрімити російською, і взагалі ці всі трансляції вони транслюють на російськомовну аудиторію, тобто працюючи на СНД. Фактично підігрують російським жмихословам.
А якщо коротко, то це ті, кого зараз ми можемо спокійною душею називати малоросами.
І сьогодні про це трішки поговоримо. І ще, до речі, я стрімлю на Twitch, можете, до речі, перейти за посиланням, я прикріплю в повідомленнях. Я не супер частий гість на Твічі, плюс-мінус є якийсь час, адже я військовослужбовець, і я виконую свої посадові обов'язки. Рухаємося далі. Після початку повномасштабного вторгнення український Twitch, він взагалі бабахнув. Аудиторія почала стрімко рости вгору, населення, яке раніше спілкувалося російською мовою, почало переходити на українську, і, відповідно, так почав зростати український Twitch. Але є ті, хто досі залишився стрімити російською, незважаючи на своє походження, на свої корені, дехто взагалі втратив домівку, але продовжує стрімити далі російською мовою, тому що це більше переглядів, більше аудиторії, тому що російською мовою, як не дивно, спілкується все СНД. Продовжують вести ці трансляції, і вони лутають дуже багато онлайну. Яскраві приклади цьому — це Евелон 2004 або просто Евелон, як хочете, так і називайте, бо мені байдуже. Контент винятково російською, тему війни взагалі відкинув в якийсь глибокий сміттєвий ящик, навіть руку туди не засунув. Аудиторія в основному з Російської Федерації, за що він постійно під обстрілом критики. Тут можна ще приписати Злого, це взагалі ветеран Твіча. Там контент також спрямований на СНД аудиторію і принципово, от принципово тримається за російську мову. Старий блог або старий бог, як хочете також називайте, принципово тримається за російську мову, ніяк тему війни не озвучує. Навіть коли на стрімі до нього прилетіла ракета в сусідній багатоповерховий будинок, він просто встав, офігів і все. Зараз він просто виїхав, зараз він за кордоном, знімається там в різних російських проектах на Ютубі, пов'язані з дотою, медійне життя, траля-ля і так далі. Ще один з Вінниці геній, як його там називали, Артас або Папіч в простонароді, як його називають, Олд, чи може Куко, неважливо. Тримається також за російську мову, постійно десь щось обсирає українське, живе зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах, якось виїхав незрозуміло як, якимось чином його вивезли з нашої країни. Ну, рідкісний ідіот. Ну нічого, він тепер кайфує, стрімить на російську аудиторію, отримує непогане фінансове забезпечення.
Українська аудиторія в той час, коли починає переходити стабільно з російської мови на українську і спілкується в чатах в наших україномовних стрімерів українською, постійно від них відвертається. Вони то розуміють, що вони українці, і спостерігати за тими людьми, які по походженню українці, але вони не роблять нічого українського. Тоді навіщо їх дивитись? Краще я піду до стрімера, який стрімить там умовно 2-3 роки, в нього невеликий онлайн, в нього 20, 30, 40, 500, нехай вже буде 1000 онлайну, це дуже багато. Але він робить багато для держави, вони збирають кошти, вони збирають донати, і ці донати йдуть в Збройні Сили України, там, де і я особисто знаходжусь, і ці донати вирішують багато. Часто їм закидає, що вони годують російську аудиторію. Як це працює, на мою думку, вона доволі суб'єктивна, не судіть строго. Twitch ніяк тебе по великому рахунку не просуває по аудиторії. Єдине просування від нього – це коли умовно в тебе більший онлайн, ти будеш вище знаходитись в рекомендаціях. Ті, хто їх дивиться, набігає до них табуном, і вони появляються вище в рекомендаціях. Як це працює? Чим вище вони в рекомендаціях, тим більш вірогідніше, що зайде людина, яка взагалі захоче їм задонатити якісь рублі через donation. Не буду казати, як воно називається, але в принципі це не має великого значення. І йде оподаткування, що йде автоматично в російську казну. Це фінансує їхнє забезпечення. Тобто ми тим, що заходимо до них на трансляцію, заставляємо більше людей туди потрапляти, самі платимо за те, щоб нас хуй. І ось оці всі вище перечислені малоросійські жмихославські стрімери втрачають просто довіру свого ж суспільства, таких же ж українців, як і вони. Висновок дуже простий. Мова – це теж зброя, а ще й у воєнний час. Якщо стрімер просто мовчить і нічого не озвучує, спілкуючись з російською, він вже зробив свій вибір. Йому байдуже на цю державу, йому байдуже на цих людей, які проживають в нашій країні, тому що гроші затьмарили все. Зараз український Twitch росте, і йому потрібен 100% буст. Переходіть з різних платформ на Twitch, дивіться українських стрімерів, просувайте україномовний контент, тому що вони впихують нам свої наративи в якомусь контексті. У українських стрімерів, які є російськомовними, онлайн хоч і великий, але повагу української аудиторії вони втрачають. Суспільство від них відвертається все частіше і частіше. Це просто питання часу, скільки це буде тривати. І вони так і залишаться стрімити РФ на СНД. Ну, часом українці їх дивитись не будуть. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент. Нагадую, підписуйтесь на мій YouTube, я недавно його запустив. І також залітайте на Twitch, я там іноді проводжу стріми, збираю збори на свій батальйон, на свою бригаду. Всіх буду радий там бачити. Всім ББ.